Затримка чого?
Ну, та тисяч, а да, отої тисячі буде щось там затримка.
Тисяча?
Ті, хто перші, получили через 10 днів.
Да, вони быстро.
А хто оце тепер, то буде довше.
Вони быстро.
Так що не переживайте, все одно отримаєте.
Абсолютно не переживаю.
І це дуже добре. Все рівно наші дані там скрізь-скрізь є.
Було?
Да, ну ви не сказали мені нічого. Потім ти сказала, що племянниця чи хтось вам уже оформив, ну ти промовчала, а я тобі зразу сказала.
Ні, не промовчала. Я сразу сказала.
Жаль, що воно ото голосове не збереглося.
Да, Тонечка, я зразу сказала.
Ну, ладно.
Я зразу сказала, мені племенниця сказала: "Тетя Люся, що ви переживаєте? Ваші дані, як наче, ну так все".
О, оце ти мені говорила, ну ти не говорила, що ти оформила.
Так вона, я сказала, що вона зробила.
Да, це ти говорила. А я потім Наталії кажу: Наташо, так і так, мені Віка сказала ось так, я кажу, я тобі говорю, а ви рішайте. І кажу, я ніяк не знаю, Люсі ж треба сказати, я все забуду і забуду. І потім аж я тобі сказала, що моя Віка вже оформила, ну вона вже й отримала.
Ну, слава Богу.
І на малого, да, ну вона ж рано. І так вона ще мені каже: бабуля, а чого ти сидиш? Ну, я кажу, та я думаю, отак. Ну і розповідаю те, що я везде, оце те, що я тобі.
Ну да, ти казала. Да.
От. Ну і вона мене потім переубіждає. Ну, це ж моя внучка. Ну і ми теж зробили. Ну, я ще не отримала теж.
Ну, ти пізніше ж вже. Ми то це саме, ми зробили 13 грудня десь так.
А да, ви ж уже давненько.
Вони були в гостях у нас, і вона каже: "Тетя Люся, що ви паритеся, боже мой".
Давненько ж. Угу. Та да.
Ой, вона взагалі до цього так зовсім по-другому на все дивиться. Я з нею це як балакаю.
Ой, це, ти знаєш, це правильно.
Да.
Це правильно, що вона то по-другому дивиться. Так що там нам наставили? Вареники? З капустою?
Я ти сала урізать
Кому ти, до мені ти кажеш?
до вареника. Ти куштувала вже сало, що я
Ні, всім.
Ні, я ще не я ж
дав?
Це я
заморозила.
Ти полжизни потеряла.
куштувала.
Та ну, Наталь, у мене ж там свого ще було кусочок.
Ну, так я ж їй теж.
Я заморозила, я чула, як вона розказувала, там таке смачне, таке смачне, що просто.
Та смачнюще, дуже.
Ні, Наталочка, ще не їла і в морозилці в мене.
А, так ти його ще й не солила?
За що?
А, посолила?
Посолила. Я солене,
Хто?
І я посолила той кусочок, що в мене лишився.
солене і положила, да. І теж із синичками трошки поділилася, да.
Смачне, смачне. Поділилась, як я. А вони прилітають, тільки мало щось, їх раніше так багато було.
У нас було горобців дуже багато, зараз ні одного немає.
Да.
Да? Нічого собі.
Вони прилетять.
Наташа, а ми що, це далі? Молодіж.
Вони вже снідали.
А, тільки ми будемо, да?
Вони вже снідали.
Да, вони снідали. Вони кофе й бутерброди.
Угу.
А, такі.
Щось їсти до сала.
Угу. Давай сідай, тобі вже Люся накладає он, такі варенички з капустою, а Люся
Та усім хватає.
Да.
Та хватить всім.
Надя, вам положить вареничок ще?
Я вже
Я їм.
каже, Тоня, ліпи вареники й заморозь, колись приїдем.
Да.
А там же ж винце є.
Ми просто в захваті від спальні. Получилося дуже супер. А ми, кажется, своєї спальні намучилися три рази.
Три рази красили. Ну, може, то, що погрунтували, може, треба було не грунтувати.
Може, не треба, бо ґрунтовка вона пленочкою взялася.
А нам сказали, да.
Наташа, а ти ґрунтувала? Ні?
Ні, він сказав, не треба ґрунтувати.
А.
А нам сказали грунтувати.
Это, Наташа, і это, у нас темніші були, у нас темніші були.
Ні, ну то, що темніше, ми могли три рази покрасити.
Три рази красили і не
Да, ні.
Мені кажеться, то, що
вийшло.
То більше всього, що
грунтовка, Люся, більше то грунтовка. Надо було не
Грунтовка.
ґрунтовка.
грунтувати. А нам посовітували, спеціалісти посовітували.
Ну, це ж спеціалісти на базарі.
Ті, що обої продають, вони посовітували нас погрунтувати.
Вони обої самі продають і самі ходять клеять. Це ж не то, що так, это.
А, вони і по ремонтам ходять.
Да, і по ремонтам, це ж не так просто.
Да. І сказали грунтувати обов'язково.
І сказала это.
Ми погрунтували.
А.
Ну, я в Епіцентрі краску брала, і він сказав, ґрунтувати не потрібно, тільки проведіть влажною
Ну, влажний,
Ну, пиляку,
да, пилякою
пилячку.
пиляку, да.
зітерти там, щоб нічого не було такого.
Угу. Ну, дуже гарно получилось вообще.
А чого ж нас не вийшло?
Ну.
Наверно, грунтовка.
Ну, більш все, що ґрунтовка ж вона пленочку робить.
Наташа, є салфетки в нас?
Ну, мабуть, отак от, да.
Ні, немає.
Ми зняли їх так
А що?
Ну, от там
А, тут немає вже.
повитріли.
Уже немає.
пачка лежить.
Коробочка пуста.
Мгм.
Угу. Ось.
Що ти там показуєш?
А Рожка сидить коло чекає нас.
Наблюдає, жде нас.
Так, ага, о, заскучав Арошка, бачиш, бачиш, о,
В нашу сторону, де ми повинні приїхати. Да.
Тож він журиться.
Толя показує на відео, що як він наблюдає і охороняє будинок.
Ну да.
Ось такий охорона, клас.
Ну да. Коло дверей сидить. І камера.
І собачка є.
Там 4 було камери, тут одна камера.
Да, о, так видно його добре, бачиш.
А, це моя чашечка.
Ага.
Ой, хороший, заскучав.
Скучає.
Ну нічого, ви приїдете і його додому
Ну, а я же.
Хату Ну да.
заберете. Сьогодні молода Наташа баріст. І оце таку каву мені зробила. Дякую, Наталочка.
Угу.
Угу, ти як моя Віка. Що не питає, вона угу.
В три етажа. Таке красиве.
Супер. Дякую. О, три етажа.
Угу.
А як на український етаж? Поверх.
А, о,
Повар.
Три поверхи.
бачиш, молодець, молодець.
А ми етажі.
Я вчусь, я вчусь.
А я ні. Ото що сказала, як сказала.
Як сказала.
Мені вже нема дуже коли вчитися.
Так, я доїдаю вареник, всі вже, а я ніяк не доїм.
Ну, Тоня.
Наташа собі зробила.
Вони поїхали.
В неї, каже тьотя Тоня, а в мене чотирьохслойна.
Вони поїхали, я взагалі не имела
1, 2, 3, 4.
Ну да.
Гуляє і в неї.
поняття, що воно таке.
Це ж вони дзвонили тобі, ти нажимала, да?
Ба, яка! Наташ, я буду кожного дня до вас ходити на каву.
І ото поняла.
Держи. <laughs> Дуже.
Красиво получилось.
Ти барист настоящий.
Необычно. Так як лате, да?
Да.
А це і є лате.
А, це є лате, да?
А, це і є лате.
А.
Я те.
Лате мачіато.
Ага, супер.
Макіато, макіато.
Ну це ж треба знати, що туди додати зразу.
Та нажать просто.
Ну да.
А молоко де взяли?
Є капучино.
Ага. Ото тобі треба слідуючий раз капучино, воно смачне. І не.
Ну, попробовать можна.
Ага.
А Люся хвалив все Наталію.
Та ні, він добре
Каже, я 2 роки вже наблюдаю за нею. Що?
Таке все смачне просто.
Ну, тепер же тут є дві Наташі.
Ну, будемо знайомитися із другою Наташею. Ні, ми з нею знайомі, з кухнею Наташиною другою, да.
Випічками її. Ой, та в неї там така теж кухня.
Та я навіть не сумніваюся ні на грам.
Да, да.
Я вже трошки.
Ото яка в мене кава, бачила, ото така вся в неї кухня.
Та я ось послухала про помидори і перець, то вже я можу сказати, зробити висновки.
Ну, вона ж агроном, вона це ж,
Вона ж по спеціальності, да.
вона ж агроном семеновод.
Да, вона мене навчила троянди
Так, Наташа,
Будемо дружити.
обрізати.
вуха твої тепер будуть, не знаю які, не свободні будуть. Тепер я буду задавати вопроси.
Наташ, ну а оце огород будете садити отой весь, де плівкою закривали, чи половину? Чи побачиш по здоров'ю?
Побачив. Ну, я хочу кролика взяти.
А, травку посіять.
Може там трошки травки посіємо.
Отак. А курочок, мама казала, що Саня казав курочок, бо бачиш, як,
Возьмем, конечно, обязательно.
І десяток гусей.
Наташ?
Я вже десяток гусей заказала тих здорових.
О, казала Наташа, як оце вас не було, кури вирізали ж.
А є куди те саме кидати?
Каже, що я ні яйця не їм, нічого,
Сарай є у вас?
Ну, звісно, у нас
А, у вас
на що вони й
же ж були
були, да?
важко.
свині,
Мгм.
А потім поїхали в магазин,
свиноматки були.
А гуси ж вони взагалі траву люблять.
купили оті яйця, каже, я їх не хочу.
Це така сама вигодна оця скотина гуси.
<laughs> Звісно.
Гуси. Вони все підряд їдять, да?
Вони трава, для них трава,
Да,
Це про гусей.
сіно,
У
а в нас же ж
вода.
нас є де їх класти,
Я ж кажу, що
отам же ж.
да.
це сама вигодна скотина гуси.
Гуси.
Ну, ось нам давали, привезли на Новий год гусака.
Кілограм 7, наверное.
Я не представляю.
Перший.
У духовку не влазив. Не влазить в духовку гусак.
Ото гуса. В рукав еле запхала.
Ми хотіли вже у два рукава, з одного боку і з другого.
Так то й нам попав гусак.
Да, да.
Ні, чого, тут Люсі, чого гуса, качка ти
Ні-ні-ні-ні.
Ні, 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 це я давала їм.
Наташа там мені тару віддавала і положила
М'ясо.
Да,
Угу.
Я його передержала трошки,
Два кусочка.
А, це ми якраз проважали Новий рік, да,
вірніше робила передержала. На Новий рік робила.
да, да.
смачний.
щось таке, да.
Угу.
Тоді вони поїхали в Дніпро, а ти ж прийшов, оце зробив.
Да.
А він же ж ні їв, ото дві чашечки кофе випив і все одно й не вспів. Він так спішив його, щоб кончить. Ну, думаю, хай хоч повечеряє.
Сашуня вже держиться за перила.
Да?
Нормально?
Держимось, да.
Та вже нормально, я вже пробував, нормально вже.
Угу.
Вже й туди, і назад
Ой, слава Богу.
Ми тепер куди не заходимо, до кого не заходимо і зразу за перила.
держимося.
Отак от. І в магазині і кругом отак от. Дивися, ось дивися як. Ось дивися як.
Угу.
Так я то що
Ну,
Ой, кіно.
возле ЦНАПа ми з Наташою дивилися, ота шатається,
Да.
шаталися. Так там скільки людей проходить, ще й неякісно
шатається, шатається.
Ну, це
зробили.
А тут хорошо то саме.
Зої у них на другий поверх.
Сашуня тільки по йогурт береться.
Учора в Зої вони накривали столик на другому поверсі, в них зал на другому поверсі. Трошки незручно, ну нічого.
Угу.
І там отакі ж ті, перила.
Перила.
<laughs> І отак, так.
Вони шатаються там вообще отак.
Ото ж на отих болтиках.
Входом. На одному болтику, да.
Ну,
Ну да, бачиш, який ти розумний, що ти так зробив.
От. Це не я розумний, це Ютуб розумний.
А, ну, а Ютуб розумний, а ти внідрив.
<laughs>
А ти ще, крім Ютуба,
Трошки, да, трошки добавив.
Да, це
добавив ще й своє.
ну це
точно.
Трошки добавив, да.
отут він, там ще було по-людському, а вже оце отут, от такий шворінь зробив.
О.
І думаю, коли ж ти його проб'єш оце з цю дирку, щоб воно от такий, Люся.
Ну, зате що буде якісно і буде надовго.
Це взагалі. Він закрутив оці шворіні, вони вже не ворушилися. А він ще тоді зацементував.
Ото вже на пожизненно.
Ой, Наташа, ну ви ж бачили, як оцю, як буде оце время, буде настроєння. Наташа, привезеш до нас, приїдете.
Сашо.
Та
Там,
Ага,
привезу.
ну, скорості, да.
Настроєння, здоров'ячко, як ви це. І як робив він оці високі грядки. Ой, ви не уявляєте.
Я теж хочу.
Ой, такі гарні там.
Оті сантиметри. Ой, я вообще по жизни тоже ловлю і постійно за цією рулеткою я ходю. Но він мене переплюнув. Це стільки, це так треба було розчитати оці, які поставити там отакі пешки, отуди забетонірувати, отуди
Та ну твою.
Угу.
вглубитися і розчитати під оці.
В общем, він уже це знає, як робити.
Ага, ну майте на увазі.
Ну, майте.
Дивися, Люся, і оце, ну, беремо одну твою грядку, що ти там хочеш посадити і скільки туди влізе.
А, ну да. Ні, ну я посадила вже на этот, салати посадила.
Ага.
Наташа.
Это,
А я бачила, тетя Тоня знімала.
А я ж показувала, да, я ж відео.
А, ти бачила, да? А де?
як його, петрушку посадила.
Собачка вже сидить. <laughs>
А, ти собачку?
А, так ви в бетоні прямо зробили.
Да.
Бетон я зробив, да.
Да.
У нас були, Наташа, дерев'яні, вони ж погнили вже.
Ну,
Бистро гниють.
Воно ж вже це ми міняємо.
ми зробили бетонні, височенькі зробили, щоб вже менше
Ну,
Отак.
нагинатися.
допустим, скільки помідор там можна посадити в отій грядки?
Ні, туди я
Я дві грядки
А ти
помідори садити не буду.
зробив.
окремо посадиш?
Ні, там буде, в одній буде клубника, а в другій салати, оце отаке, отак.
Ну, це у його забор був. Це ж у його забор був.
А томати будеш садити?
Це їхня собака
А томати буду там, отуди далі, отак,
Просто так.
Перезон.
Ага.
отуди далі.
сидить у грядки
Просто так.
Ну,
Да.
ті.
менше, як у тебе, менше.
Не в этот.
Ну, менше.
Менше, да, конечно.
А от туди далі лавандочку,
Вона ж не такої, це ж овчарка.
Ага.
Угу.
А в нас
такий якийсь уголочок.
А,
азіатка.
А у вас лаванди багато?
да, а вуха як стирчать же.
А?
Лаванди багато у вас?
М-м.
Ну, погано видно, звісно.
Тобі треба
Та я хочу посадити лаванду.
Колобак.
А як її посадити? У мене є які два куста, як їх розвести?
Розсаджувати.
розсаджувати?
Ну, так розсада, да.
Розсаджувати. Ну, можна і начекати на.
Я начекала і посадила.
Це їхній дом, а ото такі дерева в їх, оце туї такі
Наташа, як прийметься, я тобі дам, будеш розсаджувати навесні.
У мене одна пропала в тому році
здорові. А це дом їхній.
А.
Оце свої заборчики
чогось, і дві оце залишилися.
А ти де брала?
такі у їх, оце
Я бачу
У мене ні?
позабор.
заборчики бачу.
Мені Наташа наша з нашої
А, сусідка, ага.
Ну, то я зараз подивитися в
вулиці.
Молодці.
інтернеті, може там зараз эти. Зараз і туйки можна дешеві взяти, эти такі невеликі.
Да, і я, да. І я, а я,
Ну, що я насадила.
Я хочу оце де рози, один ряд оце понад забором роз викопати і там туйки теж так посадити понад забором.
обалденно.
А один ряд туй, один ряд роз, щоб було.
Угу. А, то есть до забору будуть туї, а Будуть троянди. Ну, добре.
Наташа, ну сильно быстро, близько теж не этот, щоб забор вони, корнева система в них, щоб не по этот самий, забор.
Та там у них вистачає.
Ну, тої ж не дуже там корнева система, вона поверхнева, вона.
Не дуже, да.
Ти бачила, які у їх уже туї?
Да.
Та, коли вони садили, ма.
Ну, вони ж здорові купували, Наташ.
Ну і ось о,
Ні, хто?
Ні, ні, ну що
Ми не здорові купляли. Хто?
Ні, ну,
корнова система
А,
ні, ну що, ми здоровенькі купляли, не
розростається.
Які? Ну,
отакі.
ну да.
ні, ну не такі, звісно,
Ну, ми купляли
ми купили перед війною з Сашою осінню.
десь метрові.
метр 20,
Це, виходить, в
Десь до
мабуть.
21-му.
Ні, Толь, ну,
метра, да?
Да? Метр 20?
60 сантиметрів, отакі.
60.
метр 40 чи
Отакі.
А зараз уже воно вище забору.
скільки таке.
У 21-му році ми купляли осінню. Отакі.
Угу. 60 сантиметрів, говорю.
Оте, що прикол. Зараз уже вони.
Вони багато брали, мабуть, була акція, що ви багато їх брали.
Де був якраз якийсь там ярмарок
Ви їх тут брали?
У дворику.
на мосту, там у дворику.
А, в дворику? Угу.
Угу.
А ми їхали щось на лівий берег. В епіцентр, наверное, чи що, а ярмарок написано було.
Угу.
І ми ото з кумами були. Ми стали, коли Саша каже, давай возьмемо.
І набрали їх.
Ага.
Ну.
Ну, ми з западної нам этот,
Та я считала
М.
заказувала, з западної привезла.
раз 10 насчитала.
Я ось дивилася, можна зараз
Щас там 13 штук. Я дві штуки.
Ну, мені не видно далі там якої були.
отакі, що 50-60 сантиметрів по 150 гривень.
О, це недорого. Це ж уже з корінчиком 60.
Отут у нас на это, біля 27-ї школи сейчас это тоже есть.
Ну він зараз не продається, осінь буде.
Та ні, ну при чому тут він? Ми заїжджали, отут ми заїжджали, там займаються оцими самшиди, оці
А, ти між. А, я понял, понял, понял.
Угу.
М.
маленькі ті туйки, туйки, ну, в общем, да, за школою.
За школою там, да.
Ну і там ціна така нормальна. Та я тобі колись сказала за них.
Ага, ти казала, Тоня, ти можеш прийти туди?
А, да.
<laughs> Добре. Кажу, та...
Так хочу тебе на екскурсію, хоч до вареника, щоб ти знала, де той магазин вареника прийшла.
Вона домашня.
Це щось робиться.
Домашня.
Да, це щось робиться, я не знаю. Мені з дому нікуди. Оце.
Вона жде внука.
А я це 2 дня, як вдома побуду, я
Ой,
Чи це правнучок, правнучок?
все.
правнучок.
Мені кудись їхати, я вже не можу вдома сидіти.
Дивися, коли все було добре, було Саша тільки свисне. Мам, ну я не можу приїхати. Кажу, щас я буду в тебе.
Тоня, та не розказуй ти сказки.
А тепер?
Скільки ми свистіли, скільки ми свистіли,
А, до тебе треба пішки йти, а до Саші на маршрутки.
Ну да.
скільки ми казали, скільки просила.
Ні, ну ти ж скажи, що я ж таки приїжджала з малим.
Та таки ж якось так, та таки якось так уже, да, і з Вікою даже.
Ні, приїжджала, на машині приїжджала. І фотографії десь ще.
Слиш, нормально, і з Вікою
Да,
Даже і з Вікою.
приїжджала, і на день вашого бракосочетання
не кричіть, тільки не кричіть, ну що ви розкричали?
Ну, то ж ви з Вікою попали на бракосочетання.
приїжджала, да, ми, да, якось так, трішки оце ми, я собі, там,
Да. В цьому році 50 років.
Да.
Стільки
50.
50 у цьому році, оце, да.
буде, як у місті.
Да.
Ні, ми отдельно те саме.
52.
Вони окремо.
Ми спимо отдельно.
Окремо. Ой, молодіж, ви чи?
У мене воно навіть Наташа сьогодні втекла від мене.
А чого? Хтось хропів, а хтось сопів.
Кажу, а коли ти пішла?
Обоє хропів.
Вона, та я не знаю, а чого ти втекла? Та ну ви так хропите, Машу, вже не можна заснути.
І що робить? Що робить?
Оце Саша від вас утік, отуди окремо.
І не знаєш.
Сашуня однеї втік, вона хропе. Я ж тоді сплю, а мене всі.
А те от тебе втекла.
А я сплю Люсічка, сплю, в мене завжди двері відкриті.
Мгм.
Я як закриваю,
Угу.
Прислухається.
мене не вистачає духу.
Ага.
Ну, а він же ж утік од неї в замужній.
Ну да.
О, ну, а я ж думаю, спитаю, як же ж я йому давала спати чи ні. А він же ж, ви ж бачили. А я кажу, сина, я тобі хоч давала спати. А він, ой, ну ти так сопеш, ти так сопеш.
Можна я щось скажу? Скажіть. Вчора вже ж полягала. Я лягла спати, а ФЕНДІ ж на свій плед лягає ж і це. Я чогось отож перед оцим, що це летіло, я задрімнула трішки. Тоді чую, блін, хто воно хропе?
Ой, воно ж так.
Натуральним образом хропе.
Да, я чула колись їй теж.
Я як схвать... Наташ, то не зрівняється з тим, що ти ото чула.
ФЕНДІ, да?
До того, знаєш, як мужчина хропе. Я злякалася.
Фенді?
Да, я, по-перше, злякалася.
Ну да.
Я думаю, це або щось заложено внутрі, ну чого вона так хропе? Я її стала тормошити, а вона така сонна, думаю, що ти мене трогаєш? Ну, потім я її на бік, отож перестала. Ну, злякалася я страшне. Думаю, не дай Бог, ну їй 6 років вже.
А тоді я кажу Наташі, так, Наташа, давай все оцей сад, оце все, кажу, бросать, давай робити дитині спальню.
Бросай.
Це, кажу, не діло. Краска стоїть, що ж, там не засне, тут не засне.
Та да. Ну да.
І так, я йду в туалет, буде, вона йде, буде.
Да.
Він наче і спить, а то. А я підходжу, оце ж до його другий раз даю. Ти щось хочеш? А я кажу, та хочу, я отак хочу пригорнути до себе, отак душу піду.
Ага.
Кажу, давай робити спальню, то що це не діло.
Да, це да.
І ото все бросили і зробили спальню.
Ні, ну ви молодці. Так швидко, все так оперативно, все зробили, да.
Ну, да.
Все правильно і правильно.
І все зробили, хай відпоче.
Так, будемо нанимать Наташу.
Ага.
Вона буде консультантом у нас.
І по агротехніки,
А,
Ремонту.
і по ремонту. Ой, та ви по ремонту самі кому хочеш
ні, я би.
А не получилось у нас
консультацію дасте.
От бачиш, не
красить, от у нас не получилось.
Ну, це один раз не
вийшло.
Я думаю, видно, краска така.
вийшло.
Ні, потому що, наверное, потому що ми грунтували.
Ні-ні, погрунтували.
Обоє такі.
А,
Ми погрунтували, наверное, да.
Погрунтували, і воно пленочкою взялося.
Угу.
а.
Нельзя було грунтувати.
Наташа про село розповіда.
І оце написано там.
Оце, в райони, П'ятихатський район. Як не послідній, то от краю другий. Ну, він більше не піднімався.
А чого, Наташ? Таке
Отакі хазяїни були, отакі руководителі були.
Може, занижали спеціально. Да.
Молоко последнє, последнє, зерно последнє, овощі последнє. І оце почому не подивишся? П'ятихатський район, якщо не последній, то предпоследній.
То предпоследні.
Не знаю чого.
Однаково там.
Не знаю чого.
Ой, да.
Ну, і так він і прожився, і П'ятихатський район. А були ж і в нас отам і Лихівка, і все, такі ж передові колхози. Все одно ж вони ж тягнуть цей П'ятихатський район.
А як же?
Ну да.
О. То такі, як. А як оце пишуть там по колхозах, наприклад, оце колхози там, Чкалова, Заря, там Суворова, там ще Фрунзе, то Чкалово теж последнє.
О, такої.
Чкалово последнє завжди. Це буває там десь якийсь просвіт, а так.
Да, да?
Перший з кінця, да?
Да, перший з кінця.
Другий, перший може бути.
Ага.
От кінця, не з начала. А
Да.
поки багато вертається у колхози, не так, як у нас були ферми, там стільки, а прямо такі комплекси, і там багато людей робить, і все механізоване,
Ага.
Угу.
молоко йде по трубах.
Наташ, можна запитати, так це в нас в Україні це чи...
Га. В
А де ж воно це таке?
Це
Україні, да.
Як
Цікаво.
на Западі, не десь.
ото агрофірма, оце зерно, оце
Да.
Ага.
А це такого багато
агрохолдинги.
Ага.
коров, молоко, все механізоване, молоко йде по
Агрохолдинг. Да.
Нічого собі.
трубах, миють оце корови, спеціально ті миють, і оце так, і, значить, і корови закупають не так, як у нас красностепна була, а
Угу.
Угу.
Ага.
зараз закупають такі.
Рябі, наверно.
Ні, ні,
Ні?
Полтавське ото,
ні.
Якісь ті, що молочні, да?
Які...
ну,
Він он пише за одну дойку 48 літрів.
Ого.
А то я знаю.
за день.
Ні, одна дойка.
Одна дойка 48 літрів.
Це якщо три дойки, от ще рахуй.
Та це багато щось.
Представ.
Це багато.
48 літрів.
Наташа, це такого я ще
Ну.
Да.
не чула.
Ти, ну там, я не знаю.
Вим'я таке, мабуть, що й бідний.
Ні, ну у нас ось
Інсемінатор якийсь.
Як відро, як відро точно.
это, у куми здорові оті корови, ну, голландські, не голландські, такі, это, з Полтави вони привозили, і
Голландський, голландський, да.
Ну, це Полтавська область.
наших, это,
Я знаю, хороші там корови були, я знаю, ну я теж таке.
да. Там 30 з чим-то, так там 30 з чим-то давали вони это молока. А це?
А це 48 той.
Ще найще більше.
Так ти розумієш, вони такі, Коричнево-сірі.
Ага.
І вони, видно, не пасуться, вони сильно не ходять, вони йдуть, то їм ніяк іти
Дуже.
Оце ж
Ну да.
коровам.
таке і вім'я
Оце таке, да.
Да, отаке вім'я, їм ніяк іти.
здорове.
Ну, а ходять, у їх є оцей, що вони на прогулки, а так вони, видно, це їдять, і їдять, і їдять.
Так як ото бройлерів
Да.
Да.
вирощують, курчат, кормлять, кормлять.
Качка он, чи то гуска, яка
І оце я
Да.
казала.
стільки раз бачу, то міні-ферми показують, то такі коровки грязненькі є, а є, ну, так як у нас, знаєш, там чисто.
Угу.
Угу.
Да.
А в цих там усе
Чисто там.
Чисте.
така і там не так, як ми транспортерами вичищали, а щас там оце такий трактор, і він оце горне, і воно та вода йде, а тоді ту воду перероблять, вони ще
Угу. Угу. Да.
На удобрення, да?
самі себе вони самі себе топлять ним оце.
А, топлять.
Топлять оцією тією жижею.
Тут суше.
Оце. Я не знаю, як же ж вони там перероблять. Ну я оце дивлюся, багато і багато вертається оце молочні ферми.
Тільки ферми вертаються, але більш вже вони усовершенствовані, механізовані, вже такі.
Ну я тобі кажу, що не такі ферми.
Знаєте, як за кордоном там дивишся, от як у людей все.
Да. Угу.
У їх, значить, в потолках світ, він регулює, сам регулює по температурі, коли прикрить, коли відкрить.
Коли більше, коли менше.
Дойка у їх дойка йде, включається музика така, слаба така, щоб корови не чули, що там.
Угу. Да. Угу.
У нас раніше, як корови були, заганяли ми, та вони не це по первині заганяли, а тоді вже вони стоять, кожен біля свого, так ми сипали туди дерть, і вони оце доються і їдять дерть.
Угу.
Щас ні, оце зайшла в карусель, вона стала, ніхто їх не заганяє, нічого, вони вже знають. Чоловік підійшов спеціально, така, як оце апарат доїльний, тепер оце такий апарат, тільки зроблений із такими йожиками. І оце вім'я помило, помило, друге підійшло, отак тільки отак присосалося, змазало дійочки.
Масажирує. Типа тако. А,
Сідайди.
Того що, видно ж,
Представ.
це просто, я в захваті.
щоб оце ж, щоб вони оце ж дійочки молоко йде, щоб
Чому не працювати там, да,
Да,
воно ж оце не
і
конечно, да.
лопалося.
вообще.
Це дуже приємно, що в нас в Україні отаке.
Отак, раз отак,
Дуже.
тоді третій чоловік підходив, Апарат підключає, підключає, і молоко шурує по цьому.
І тече по трубам, по трубам, по трубам.
Да. Це я і мені інтересно так дивитися.
А це в якій області?
Я не знаю де.
Я думаю, що на Западі, десь на Западі.
Вона побачила в Тік-Токі, да?
Це як, да, і вже не раз я бачу. І міні-ферми показують такі хороші, а сири воно, які люди роблять.
Да.
В общем, ми без сирів, без молока, без сметани не лишимося.
Які люди.
Не лишимося. Я думаю, що
Думаю, так.
Воно женщина одна показувала, стільки сирів вона робить.
наша ненька Україна.
Каже, я оце собираюся на базар. Я думаю, боже, ну це ж не сама вона там, видно, в неї хтось робить ще.
Наташ, а ти згадай, як твої діти, Наташа, десь на лівому березі купляла твердий сир з топленого молока. Який смачний був.
Наташа, Саша буде обідати?
Ні.
А що ти хочеш?
Ні, я дивлюся все.
Ага. Який був смачний той сир.
А на скільки ти ставила? На 40 чи на 20?
40.
А, ну хороше буде м'ясце.
А, це ви в мультиварки, так?
Сашу не робили мені говядину.
Правильно. Ми, мабуть, дуже голосно балакаємо.
Так, ну будемо вже відправлятися, вже
Може, будемо да, будемо збиратися. Дякуємо за
А скільки вже время?
11:30.
багато.
12:30, 12:30.
першої. Вже пора, да.
Багато. Вже посиділи. Дякуємо цьому столу, дякуємо вам, двом Наташам, Саші, що нас приймаєте, не забуваєте, приглашаєте нас, запрошуєте нас до себе. Ну, а до мене дорога відкрита. Люди добрі, чуєте, друзі?
Ідемо, тебе зараз проведемо, щоб ти з путі не збилася.
А, добре. Ох ти, полетіла, полетіла. Наташа зве її додому. Все, Наталочка пішла.
Пока, пока.
Пока. До зустрічі.
До зустрічі, да.